Мої вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо разом те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні факти, ексклюзивні коментарі. У передачі Сумщина інкогніто. Тож поїхали. У попередній програмі ми розгадували таємниці сумського підземелля. Чи дійсно є в Сумах хідники? Красива легенда чи історія трьохсотрічної давнини. Унікальні свідчення, неймовірні факти, ексклюзивні коментарі. У передачі Сумщини. фото думки сумських істориків та краєзнавців розходяться. Одні запевняють, підземні лабіринти були, можливо, і є по сьогодні. Інші ж цей факт спростовують. При всій симпатії до нашого міста взагалі до сумщини. Ми ж повинні розуміти, що у нас кам'яні муровані споруди з'являються лише. Ну, Світські споруди, житлові будинки з'являються у другій половині 19, навіть ближче до кінця 19 го століття. Лише Воскресенська церква, вона на 100 років старша. А так це було дерев'яне місто. Але що тоді бачили сумчани? Просте провалячи вхід у підземелля у самісінькому центрі Сум. Ще у 90-х роках туди часто потрапляли авто. Допитливі дітлахи неодноразово були у підземних ходах, бачили прикріплені до стін факели. Більше того, є навіть ексклюзивні фото в історичних документах. В перших описаннях міста Суми згадується некий Нікі Лас Кріке, на который на случаї осади міста противником, Ну щоб можна було так сказати без угрози для життя, спуститися ріки глазу, набрать воды. набрати ну, вот як рассказывают історики. Где він знаходився ну, версий, что... версій, що трудно установити, тому що само, само русло псла сместилось. Підземним ходам є просте пояснення, впевнений історик Віктор Звагельський. Це великі підвали. Підземні підвали, льодники так звані, не було холодильників, не було такої сучасної, як сьогодні там техніки. І тому зберігали, скажімо, у льодниках кололи лід на річках, ну у нас на пслі або на сумці, От, кололи і зберігали його ці льодники аж до глибокої кінця літа, до початку осені. Аж десь до вересня зберігався лід. Там риба, м'ясо, якісь там овочі, і так далі. і Так далі. І ці підвали були великі. Суми імпульсивне місто. Кожна вуличка, кожна будівля окрема історія. Навіть здавалось, на перший погляд, непримітний підвал береже свої таємниці. Підземелля земеля нам не пробратися, але у підвали, які теж бережуть історію, ми таки спустилися. Допоміг нам у цьому співвласник підвалу Валерій. Чоловік не просто розповів, а й показав, що приховують віки. От подивіться. Був підземний хід, який в щедені хвилини міг загін козаків з'являтися в будь-якій точки суму. Тогочасних. Це, це було понад 300 років, тому що ця будівля будувалася раніше, ніж собор Воскресенський. Оце дві, дві споруди тогочасні. І це є колискою міста Сум. Тому що більше таких е, приміщень, таких е, пам'ятків будівництва е, архітектури тих, тих часів немає взагалі на Слобожанщині. Знайшли і кілька підтверджень, тому що підвалу не одне століття. Видно, що це не просто цементний це не цемент а, а раствор із, із вапна. От, бачите, вапно. Воно тепер по Ну і тоді яйця додавали. І він настільки, що до сих пів він тримає, пережив чи три пожежі в місті Суми. Всі дерев'яні будови згоріли, а оце споруда залишилася. Це, це більше 300 років і оцим завісом. тому що його не могли зробити що в нас час і пізніше вже не робили таких завісів. Тут видно, що це все ручна робота. І це видно, що... Сам матеріал старовинний. Це саме натуральне дерево того часів. Тому не можна було перебудувати, тому що воно висиділа на завісах. Воно будувалося оці ці двері, ставились, коли будувався цей будинок. Історична мекка, так називає суми пан Валерій. На перший погляд, звичайне місто, але із незвичайною історією. Хочеться, щоб. Щоб люди знали про таке. Тому що без, ви знаєте, без історії, без коріння місто не може жити як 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 як, як і рослина, як і любий організм. Отож із підземеллями питання вирішено. Час вибиратися на поверхню і вже там досліджувати, що приховують віки. Сьогодні у програмі хто знищив головного красу святині? був потоп? Чим обернулося вінчання у неосвяченому храмі для подружньої пари? Брак розпався, муж умер. Що побачила знімальна група РТС у підвальній церкві собору? Далі не пропустіть. Кожне місто має свою унікальну історію. Прочитати її легко, особливо по архітектурі, тим паче, коли мова йде про храм. Дух епохи передає кожна деталь: ліпнина, фрески, колони. Все це робить святині особливою. Воскресенський, Троїцький, собори і Іллінська Петропавлівська церкви. Це далеко не всі святині сум, але кожний храм береже таємниці. В архітектурі він нагадує величні Санкт-Петербурзькі собори, але нічим не схожий на інші церкви міста. Таким захотів бачити храм Павло Харитоненко. Это была его основная меценатская работа, я думаю, потому что он истратил на строительство этого, этой церкви 62 миллиона рублей золотых. Но Павел не делал все такое с налету, он їздив є, був в Москві, в Санкт-Петербург, і йому подобаються два храми: Ісакіївський храм в Петербургі і Троїцький. І він приложив об'єднати дві структур архітектурних в одну церкву. Який же він зараз, величний Троїцький? Дізнаємося більше про святиню разом із передачею Сумщина Інкогніто. Зразок еклектики в архітектурі собор поєднав риси бароко та класицизму, витримавши всі примхи долі, звівся за 14 років. Проектирований, не построєн в період 1914 чотирнадцяти. На сьогоднішній день ми доподляно знаємо, що автором цієї роботи являється сім'я і син, синархітектора шольці. Дуже тщательна підготовка к будівництва. Были, были проложены мостки, были проложены подъезды, ямы специальные для слива, слива извести, были бараки для рабочих, были мастерские, даже была кузница, и вся, весь этот весь рабочий двор был огорожен, огорожен забором. Задача Харитоненко была построить его гораздо быстрее, но в 1905 году были, была революция, вот, и поэтому были приостановлены работы. начался кризис в сахарной промышленности, и в банки тоже стали лопаться один за другим. И тут же сгорел завод Павловский рафинадный, и строительство было приостановлено. Но Палеоночник не, не пал духом, он взял большие ему банки дали большие большие большую помощь оказали. Та навіть не кошти врятували проєкт, а команда, яка працювала над ним. До будівництва долучалися відомі архітектори й живописці. Одним із них був народний архітектор СРСР Олексій Щусєв. Мавзолей Леніна в Москві робота саме його рук. За своєї зайнятості він тільки зробив проєкти іконостаса, проєкти декоративної ліпки, як внутрі інтер'єру, і так і на фасаді. Щусев встретился с очень большими затруднениями. Две опоры, опоры, которые поддерживает купол, были поставлены слишком близко, и они не давали возможности поместить четыре образа, четыре образа Нестерова, которые были заказаны Харитонинком. И Щусев сделал невозможное. Он так Встроїв іконостас центральний этот прольот і помістив навіть два бокавих два бокових іконостаса. Розмальовував храм всесвітньо відомий художник Михайло Нестеров у своїй автобіографії. Він згодом написав, що кращі його роботи на сакральну тематику і виконав їх у Троїцькому соборі. Это были евангелисты в трех парусах, так называемые архитектурные детали, но, к сожалению, они на сегодняшний день не сохранились. Можно говорить, что не сохранился также выполненный в Италии иконостас по проекту Щусева. В 2014 году, когда его вывезли устанавливать, уже началась Первая мировая война, и корабль, который его вез, был потоплен вместе с иконостасом. роскошный, мраморный и драгоценная религиозная утварь. Но когда иконостас был готов, то его погрузили на корабль и отправили в Сумы через Средиземное море. Тут же Первая мировая война, и корабль потопляет торпеда немецкая или австрийская, потопляет торпеда, и он пропадает, исчезает он. Правдивость этой інформації заключається в том, что тут же в газете Сумской вестник» было написано, написано объявление, что в в, в старом Троинском соборе была заказана панихида по погибшему кораблю. Це не єдина трагічна подія для прихожан храму. У 1919 році у святині заборонено проводити богослужіння. Більше 50 років церква була під загрозою. Знищення в х годах на території храма розположилася перша в сумах радіостанція у час війни. В 41 першому році в храмі поміщалася проміщалася склад политической литературы и вообще запрещеної літератури в Сумах. это, конечно, удивительно. В 1943 году я помню, что служили в храме, потому что меня крестили там, бабушка меня там крестила. Я помню какой-то иконостас какой-то, помню, помню, что было внутри очень красиво. И в 1986 году в ноябре был установлен орган, который купили у фирмы Ригер, чешской фирмы Ригер Клосс, и там открылся органный, органный зал. Только в тисяча дві году храм вернули прихожанам. на багатьох старовинних фото. Сум 1914 року. Поряд зображена ще одна церква. что это за храм и как он связан и с Троицким собором. Существует такая легенда о том, что сумчане, когда Харитоненко приехал на одно из сегодня праздников в родные суммы, ему сказали, что уже при ваших возможностях финансирования уже негоже имеет такой маленький храм, и поэтому было принято решение рядом на этой территории, на этом приходе создать именно Троицкий собор. Поэтому иногда думают сегодня, что есть фотофиксация или коллаж какой-то. Нет, несколько Колесу существовал храм, велась служба Божья, и рядом строился этот собор. И после только его освящения в 2014 году этот храм был разобран. Долго не был освящён храм, потому что все это война, все смерть. Ходили всевозможные легенды. Э, там не служили. В неосвящённой церкви служить нельзя. Служба проходила в старой церкви, пока она ещё держалась. Подейкують навіть, що в неусвяченому храмі повінчалися молодята. Им еще Харитоненко, которого уже не было в живых, дал тысячу, тысячу рублей, и это кончилось нехорошо. И действительно, через пять лет брак распался, муж умер. Но опять я думаю, что это легенды. Понимаете, вот у меня такая, такая фишка у меня, что город без легенд не может существовать. Зазвичай створюючи подібні комплекси, замовник у нижній частині храму робив родинну усипальницю. До прикладу, Свято Воскресенський собор. Там похований рід Кондратів, але Харитоненки від цього відмовились. Далі у програмі у чому схожий Сумський собор на Петербурзьк святині, що врятувало храм від загибелі. Центральне центральній частині був з'явитися такий круглий храм. Ви дізнаєтеся, які першопочаткові елементи збереглися у соборі. Не перемикайте. Зовні, як Петербурзький, всередині Київський Володимирський собор. Будівництво велося цілих 14 років. Мармур постачали з Туреччини, дорогоцінне каміння з Уралу, і ось результат. Когда мы говорим о том, что в данном соборе воплощена идея Сакиевского собора кафедрального Санкт-Петербурга, в чем есть их схожесть? Это первое, то, что постановка таких мощных колонн, на которых находится центральный купол. В центральном куполе в этом композиции было задание семьи Харитоненко размеры сделать от пола. до верхней части купола 33 метра и по ширине по стене. То есть вот здесь есть такой четко сформированный размер 33 метра. По сути дела это задание было выполнено самими архитекторами. Мы видим, насколько удачно была выполнена сама ситуация и хоры, которые сверху не мешают композиции и по сути дела по акустике здесь очень интересная и для такого собора очень развитая акустика и реверберация звука. Відтак у храмі облаштували органний зал. Це був єдиний шанс врятувати святиню. Його також свого часу отримав Домський собор у Ризі. Зараз музичний інструмент окраса філармонії. Я, будучи еще когда-то студентом, видел первые проекты конкурсной идеи органного зала, когда киевскими реставраторами в центральной части должен был появиться такой круглый орган, и э, с четырех сторон должны были трибуны. Потому что по акустике в именно православных храмах самая лучшая акустика находится в центральной части под куполом. Почему и вся служба по сути дела ведется? Но Михаил Афанасьевич тогда отказался от этой идеи, потому что достаточно много надо было провести ремонтных. или даже разрушительных работ. Он понимал, что що время, все равно собор должен быть собором. И поэтому на сегодняшний день мы видим и паркет, і час ліпки, все це було спасено. Ліпнину відновили, але на жаль, розписи Несторова зберегти не вдалося. Но в той час ми розуміємо, що такое багатство люстр, які по советским временам стоїли, я не шабаюсь, порядка 3-5 пяти мільйонів рублі в советских совєтських были були по індивідуальному проекту в Армении. На той час була поставка тих люстр, не боні були найбільші, які їх направили именно сюди. Краса не лише у величності, а й у міці. На диво двері храму зберегли свої першопочаткові елементи. Слава Богу, что во время реконструкции его под органный зал эти двери тоже были сохранены, имеют свои размеры. И, в общем-то, мы можем завидовать тем мастерам, которые мы видим, что на сегодняшнее время дерево, из которого выполнено, не имеет ни одной трещины, как, знаете, в народе говорят, не повело. Их, и, по сути дела, соответственно, тому проекту. Потому что изначально была идея, все-таки, когда делать орган, сбить лепку, сбить ее элементы, которые сделали, знаете, пустой органный зал, который мог общем-то, в то время архитекторы и на то время Лужпа Михаил Афанасьев все-таки сделал для того, чтобы все элементы правда, дверных ручек были сохранены, то, что вот как историческое наследие, и, слава Богу, что оно сохранилось. Э, на сегодняшний день мы видим, что и, и ведутся работы по иконостасу, сегодня работы по созданию здесь именно иконостаса, но это уже не иконостас, который, в общем-то, в свое время выполнен был архитектором Щусевым. Вот. Идея на то время все-таки была одноярусных иконостасов для того, чтобы открыть, вот почему появилась эта лепка, потому что она имела более такую раскрытую форму, ей можно любоваться, на нее можно смотреть. И сейчас, милостью Божией, с помощью народа Божьего, мы впервые устанавливаем в этом храме деревянный иконостас. Наш храм состоит из трех пределов центральный. Мы стоим перед ним, посвящен в честь Святой Троицы, так как и собор наш именуется Свято-Троицким. Справа у нас также есть предел, который, к сожалению, пока мест еще не действует как для богослужений, как алтарная часть, как для совершения божественных литургий. Он посвящен в честь апостола-евангелиста Иоанна Богослова. Левый предел в честь святых мучеников Адрианы и Наталии, покровителей семьи. Наш храм, конечно же, по, своей архитектурной, по своему архитектурному строению очень прекрасен, замечательный. Люди любят приходить сюда, возносить свои молитвы, а в особенности молодожены любят приходить Узаконить свои отношения через таинство брака, которое также торжественно происходит в нашем храме. Мне нравятся вот эти молодые священники. Они так хотят знать историю храма, они хотят восстанавливать то, что было, замечательно. Тут кожний куточок пройнятий святістю, кожний береже таємниці. Від дзвіниці до підвального приміщення все має свою історію. Ми перебуваємо у підвальній церкві, яка знаходиться під основною. За проектом тут мали проводитися богослужіння, але так склалося, що літургії тут не відбуваються. Зараз тут недельная школа для детлахив. Делать наших маленьких деток, которых количество милости Божьей у нас растет и множится, слава Богу. Ну даст Бог, со временем постараемся сделать более нормальное помещение для наших деток, чтобы здесь было, были и парты, аккуратненько, все красиво, чтобы детки действительно себя чувствовали уютно в храме Божьем. Хотя, конечно, им и так нравится. Здесь

Крестилочка, обратите внимание, тоже так обустроена, все для деток. Для того, чтобы даже э, люди, которые приходят, крестят второго, третьего ребенка там, и так далее, имели возможность как-то заинтересовать своих деток, чтобы они чем-то были заняты. Раніше тут був музей скульптур, але ось ця єдина, яка збереглася – скульптура Андрія Первозванного. Із высоты, величины этой скульптуры, наверное, побоялись ее вывести из храма, потому что могли повредить. И непосредственно она уже осталась в нашем храме. Сам храм мы сейчас, кстати, предстоим, э, стоим перед добавленными частями нашего храма. Это боковые ступени. в своем проекте, который был тогда еще во время построения храма, этих ступеней боковых не должно было быть существовать как таково. В советские времена, приблизительно в 80-е, 70-е годы, были пристроены эти, как бы так сказать, пределы подвальные, в которых ну, функционировали, будем так говорить, помещения для людей, которые посещали органные залы. Із найнижчої точки собору спробуємо дібратися до найвищої. Звичайно ж, піднімемося на дзвіницю. Не лише фрески ікони, а й унікальні краєвиди можна побачити, прийшовши до храму. Подняття Калакалов було великолепним праздником. Собрались тисячі народів народу, і сам Харитоненко, і його головний помощник допомагали тянуть за тянуть за канати колокола на колокольні. І 23 23 двадцять всі 12 колоколів дзвонили. Близько ста сходинок, і перед нами незвичайна краса. Але вона руйнується. І причина тому – роки. Вони шалено несуть історію, руйнуючи архітектуру. Вот эти вот огромные трещины, которые влекут за собой великую сырость, большую сырость, когда большой дождь І привело к тому, что и в подвале как такова была сильная сырья. Из-за неї, конечно же, опадала штукатурка, и пришлось обивать и уже перевести более-менее так. Хоча бы немножко подобаючи вид та поміщення Верим, надеемся, що з помощью Божьей потихонечку будемо займатися реставрацией. А її потребує і наш внутрішній світ. Тож бережіть собори душ своїх. Так нам заповів Олесь Гончар. Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висуваєте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам 0542 22 12 04. Відкриваємо сумщину невідому разом. Ось така вона історія троїцького храму. В ній місце є і перевіреним даним, і легендам.